Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перекриття доріг на гроші, чи закриті дороги на гроші тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вирішити усі фінансові питання, усі фінансові проблеми, виплатити всі борги, кредити, або щоб вам повернули гроші, щоб була робота. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, чи йдуть нападки на гроші. Так, це більше тут напали на роботу, щоб не було роботи, щоб ви не змогли працювати. І навіть якщо ви працюєте, щоб вам не виплатили, так, щоб були якісь складнощі, щоб вам не змогли заробітну плату виплатити. І так зробили, щоб прямо ви страждали від цього дуже сильно, щоб були прям страждання від цієї ситуації. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу, хто робить? Угу.
Так, мені прийшло, що там може бути як три людини, три жінки даже так. І в них це якби заздалегідь продумані кроки. Вони повторюють це вже давно. Закриття доріг на гроші вже давно. Ще я считала таку ситуацію, що роблять чоловікові, у нього мають пропасти гроші, зруйнуватися робота, ну, прям це має так бути крах такий, бо башня і тройка мечів — це така трагедія якась на роботі в фінансовій сфері. І щось вийшло, що саме на чоловіка. А це має вас вибити із вашого життя. І ще план дій у них такий, що як немає у чоловіка заробітків, то ви маєте його покинути і піти. От так, навіть в такому плані. Заперечую весь негатив, убираю. Ще може бути так, що чоловікові роблять привороти крадніки. Щось вийшло саме на чоловіка. Але і в тому плані, що може програтися, що саме, ну, якщо ви жінка, або ви дивитесь чоловік, то може бути таке, що руйнують відносини і роблять саме, щоб не було фінансів, і тоді ви неспроможний будете піклуватися за близьких. От, і вас мають покинути. От. Але це такий планомірний, все продумано. Там як-то, щоб ви залишились самі, пішли, чи вас покинули, і за рахунок приворотів до вас вийдуть така жінка. Вона чекає влучного часу, коли ви будете абсолютно самі. От. Таке полювання, щось, навіть як полювання. Ще може бути, що ваше робоче місце. Дуже хороша ви фахівець, маєте дуже хороший такий хист. От робите справу Вас за це дуже цінують, от за вашу роботу, і можете отримувати надбавки, якісь підвищення, премії, і це не сподобалося якійсь людині, і вас якби за допомогою магії хочуть, щоб звільнили з роботи, чи щоб ви пішли з роботи. Крах на роботі через таку заздрість мітять якби на ваше місце. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає заробляти гроші. Відкриваю всі шляхи і дороги на щоденні прибутки. Підвищення на роботі, кар'єрний зріст, більше, більше нема жодного негативу, крадніку, стягу, мороку, порчі, прокляття на бідність знімаю, відкриваю всі шляхи на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги, шляхи на гроші. Завжди гроші, їх на все вистачає. Все сказане здійснено, так буде. Духів кави, прошу допомоги. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив на дорогах, на гроші, на фінанси, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання тих, хто дивиться відео, близьким людям. Жінка, вийшла така карта, що людина, яка вам в обличчя посміхається, це на роботі, це стосується роботи, вона може в обличчя посміхатися, дуже сильно хоче ваше місце, вашу кар'єру. От. Підбирається.
Їй дуже важко це робити. Вона не має такого розуму. Вдає з себе розумну людину, але там пошкоджено щось у голові, не працює. Може грати таку роль, їй головне досягти от цієї мети. А мета, я так розумію, це ваше місце робоче. Може так. Може, була колись в декретній відпустці. Не хоче збагатитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують вороги щодо фінансів тих, хто дивиться відео, близьких людей? Зараз за вищому стані вони не можуть дотягнутися, багато чого руйнували, але зараз якби не можуть по старій схемі працювати. У вас все одно відкритий шлях, йде відновлення, відродження. Ще будуть хороші замовлення, хороші прибутки. Попереду будуть. Зараз я хочу відігнати ворога подалі, щоб не могли чіпати вас. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги на гроші відкриті, на роботу, на кар'єрний зріст, на підвищення заробітної плати. Відкриваю дороги. Буде так.
А ще ваша енергетика відновлюється після всього, що багато разів наносились такі сильні удари. Зараз ваша енергетика відновлюється, у вас присутня от і власна енергія, що неможливо вас розгайдати. Раніше вдавалося загнати якби в таку апатію, депресію. Зараз це неможливо. Ви дуже впевнено встаєте на ноги. От у вас ця жага до роботи, ви легше вам як-то йти до мети, от ставити мету і попри все дійти. От. Да. І якщо відбувається якась ну, така ситуація, коли сварять, ну так, тут може бути конфлікт на роботі, то у вас вистачає енергії, сили досягнути от своєї правди, захистити себе. Це дуже добре. Ви вже можете самі себе рятувати. Вас ще підтримують вищі сили, ведуть, але ви вже, ну, досить така сильна людина, знову повернулися в свій стан, який були. Там вибивали із... використовували будь-яку трагедію в вашому житті, накручувалось настільки, що в голові була тільки одна оця якась постійно одна і та сама думка, спогад, що було поганого. І таким чином от вони накручували на це, що ви не змогли, там, покидали свій шлях, не могли йти далі. Пригнічені були. Вищі сили, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, встати на ноги, рухатись вперед більше. Так, ну і все, відродження відбулося. Ви зараз набираєте оберти, щоб рухатись вперед. І це не зупинити. Прошу, вищі сили, допоможіть відновити енергетику. Поверніть усе, що стягували, всю енергію, поверніть всі фінанси, поверніть здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям.
Перекриваю, відкривається шлях. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. І ніхто не може втручатись в ваше життя. Отсікаю на віки вічні ворогів. Весь негатив, всі порчі, прокляття, крадніки, стяги, мороки. Знімаю, повертаю ворогам. Хай в них оце все відбувається, хай з ними все це буде. Що вам бажали, хай з ними трапиться. Так буде по Верховному суду. Буде так. А ви наповнюєтесь енергією, силою. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може на вас напасти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Відкриваю шлях. Дорога відкрита. Все, що вам належить, належить тільки вам. І нікому більше. Відкриваю дороги на роботу. Буде так і так буде. Буде робота. Відкриваю шлях на роботу багато. Будуть прибутки щоденні. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отак відбувається така ситуація. І ще друге питання, що заважає продати вигідно будинок, машину, квартиру, все, що от хто б що не продавав, якщо щось у вас є потреба продати. Що заважає продати вигідно, щоб вам це пішло на користь, цей продаж? Які є перешкоди, перепони? Так, раніше робився, ну, такі втручання. Взагалі мало все давно вже продатись. Те, що ви продаєте, ці машини, будинки, те, що вам треба продати, мало продатись. І дуже хорошо. Ви мали б навіть такі Хороший, якби, дохід, прибуток з цього продажу. Хтось ставив отворот, щоб цього не відбувалося, щоб люди не домовлялися про продаж, про покупку. Верховний суд вийшов. Зараз очищена дорога на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Досить хороші карти вийшли. 9 пентаклів, рицарь пентаклів, король пентаклів, туз пентаклів. Це свідчить про те, що змінилась ситуація. На вас вийдуть покупці, і дуже для вас вигідні будуть умови. Ви зможете в 3 рази більше заробити, да, на цьому продажі. Таким чином. Так що дуже хороша ситуація. Дай Боже, щоб все у вас получилось. Ну, тут вийшов чоловік якийсь втручався, ну, може, пара навіть, чоловік із жінкою. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю всі негативні програми. Знімаю розсорки, студи, отвороти, відкриваю шлях на продаж. Більше ніщо не заважає вам вигідно продавати все, що ви продаєте. Товар, машини, квартири, будинки, все, що ви маєте продати, продається. Дуже вигідно на вашу користь буде так і так буде. І прошу, закликаю вищі сили, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатись у ваше життя, псувати вам життя не зможуть. Відновлюю повністю фінанси. Відкриваються всі дороги, всі дороги ваші легкі, і двері для вас всі відкриті, і ніхто не може більше псувати життя. Втручатись в ваше життя не зможе. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на продаж, на торгівлю, на те, щоб ви мали прибутки з продажів. Буде так і так буде. І прошу, закликаю, поставте захист міцний усім, хто дивиться відео, хто хоче продати свою продукцію.
Захист на вашому товарі, на вас. Як уся вода сходить, так і з вас товару, з вашого бізнесу, з ваших машин, квартир сходять всі негативні програми, розсорки, твороти, магія, порч, прокляття уходять ворогам, повертаються по Верховному суду. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні ворога, відсікаю всі шляхи дороги, більше нема жодної прив'язки. Назад вертається, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Отак, така ситуація відбувалася. Зараз зміни на краще. Ви будете дуже задоволені от від цього продажу. Все відбудеться ще краще, ніж було, ну, ви мріяли, да, от, очікували. Так що отака сьогодні вийшла кава. Будьте щасливі, здорові, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчуються, і у вас всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті, і все, що вам потрібно, надходить найлегшими шляхами для вас, найкращими шляхами, і так, щоб вам це подобалось. А я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Зробили каву, зробили донат, придбали каву, зробили донат для військових, на дрони, для ЗСУ. І спокійно можна пити каву. Також запрошую на індивідуальний прийом, якщо є якісь складні ситуації. Не можете вийти із замкнутого кола. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Будьте багаті, щасливі, щоб у вас здійснилися всі мрії. І вони здійсняться. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!